На двадцять дев'яте серпня дозріває персик Роял Джім. І персик теж Флеменг Фюрі двадцять чотири нуль нуль сім. Тут сигналка, Royal Jim теж сигналка. Дерево було посаджено окулянтом. І ще є на прищеп, на відростку. Тут теж Флеменг Фюрі двадцять чотири нуль нуль сім. Тут теж Royal Jim, сигнальні плоди. Ну, вигляд у Royal Jim такий товарний. Скуштував, на смак практично одинакові. Тут є кислинка, як у Royal Jim, так у нуль нуль сім. По смаку практично, ну, плюс-мінус. Хоча мені Royal Jim більше такий по смаку подобається. У нуль нуль сім буде розмір, мабуть, трохи кращий. А у Royal Jim окрас такий товар, товарний вигляд більше. Кісточка відділяється як тут, так тут практично одинаково. Ну, можна сказати, на одному рівні. М'якоть жовта. У Royal, у Royal Jim так більш біля кісточки червоні, червона така.